Більше торгівлі, більше економіки, амбіції суб'єкта з Кремля зникнуть. Але він забуває просту річ: Росія і зараз торгує з країнами ЄС. І це не зупинило вторгнення. Тож їм байдуже до вашої торгівлі, пане президенте Трампе. Переходимо до пунктів, які найімовірніше Україна відкине. Але перед цим буду дуже вдячний, якщо підпишетесь на канал, поставите вподобайку і залишите коментар. Поїхали! Перший із них – зменшення кількості особового складу Збройних сил України до 600 тисяч, або взагалі навіть менше. Єдиною реальною гарантією безпеки зараз і в майбутньому для України є її армія. Саме завдяки їй ми сьогодні можемо вести переговори і взагалі існувати як держава. Я майже впевнений, якщо якимось дивом українська делегація погодиться на цей пункт, Росія обов'язково спробує дотиснути його до 300-350 тисяч. При цьому сама вона формуватиме армію у 2 чи навіть 2,4 мільйона військових. І ви чудово розумієте, у разі повторного нападу результат буде зовсім інший, ніж у 2022 році. З боку нашого уряду також було б нелогічно добровільно позбавлятися армії, яка здатна стримувати і протистояти одній із найбільших армій світу. І сенс пункту про суверенітет простий: лише Україна має право вирішувати,